Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У День гідності та свободи у Полтаві вшанували пам'ять наших земляків, Героїв Небесної Сотні. Серед них і Ігор Сердюк з Кременчука. У Полтаві ввели новий графік руху громадського транспорту. Зруйнований Харків побачили у Полтаві на виставці робіт п'яти харківських фотохудожників. Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. Офіційне свято на честь двох революцій – 2004 та 2013 років. У Полтаві цього дня вшанували пам'ять героїв євромайданівців та нагородили юних науковців стипендіями обласної ради імені Героя Небесної Сотні Ігоря Сердюка. Докладніше розкажуть наші кореспонденти.
Я мати Героя України Ігоря Сердюка, Сердюк Олександра Пилипівна. Героями Небесної Сотні стало 107 загиблих. Серед них був і мій син.
21 листопада в Україні День гідності та свободи. 9 років тому студентська акція в Києві переросла у наймасштабніший протест проти злочинної влади. З перших днів на Євромайдані був і наш земляк з Кременчука Ігор Сердюк. Герой Небесної Сотні загинув 18 лютого.
Син був справжнім патріотом України. Ще незадовго до революційних подій почав голосно вітатися. Слава Україні! Не всім це подобалося, але Ігор вважав, так має говорити кожен свідомий українець, яким був і сам.
5 років тому на Полтавщині започаткували обласну стипендію імені героя для юних науковців. Вони хвилиною мовчання вшанували пам'ять Ігоря Сердюка.
Я Сердюк Олександра Ігорівна, донька Героя України Ігоря Сердюка. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім учасникам конкурсу. Ця стипендія призначається не за наукові досягнення чи гарні оцінки. Ця відзнака, як і сама церемонія нагородження, акт вшанування пам'яті мого батька та подій Революції Гідності.
Стипендії Полтавської обласної ради імені Ігоря Сердюка цьогоріч отримали 30 молодих учених Полтавщини. Серед них не тільки фахівці різних сфер, а й студенти та учні.
Цей конкурс полягав у тому, щоб більше розповісти про героїв Небесної Сотні, а саме про нашого земляка з Кременчука Ігоря Сердюка, який боровся за незалежність України на Майдані.
Отримала відзнаку і першокурсниця з Миргородського району Софія Пугач. Вона нещодавно перемогла і у всеукраїнському конкурсі юних етноблогерів імені Олександра Капіноса.
За роботу, у якій розповідала про свої досягнення, про своє прагнення популяризувати українське поміж молоді. Робота про створення громадської молодіжної організації.
Ідеєю цієї організації є проведення, до прикладу, проведення вечорниць тих самих, на яких би збиралася молодь, яким цікаво це. Ми б проводили танці, вивчали б народні українські пісні, обряди.
Ідея конкурсу – продовжувати справу героїв, говорять організатори.
Не слід розглядати цю стипендію як науковий конкурс. Звичайно, як ви бачили, сьогодні отримали у нас студенти різної спеціальності, різні молоді науковці, і медики, і аграрії, льотний коледж сьогодні отримав. Тут головне не наукові здобутки, тут головне активна громадянська позиція, яка підкріплюється діяльністю саме по просуванню цінностей гідності та свободи.
Церемонію провели під час відключення світла, але зі світлом пам'яті про героя, зазначили присутні.
10 бойовиків із так званих ЛНР та ДНР отримали вироки. Про це повідомила речниця обласного управління Служби безпеки України Інна Усова. За даними слідства, із початку повномасштабного вторгнення вони перебували в складі підрозділів Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Серед них командири штурмових відділень, снайпер, кулеметник і стрільці, які брали участь у бойових діях проти України на Запорізькому напрямку. Їх затримали у ході контрнаступу Збройних сил України на півдні нашої держави. Більшість із них перебували на території однієї з місцевих шкіл, де бойовики облаштували свої вогневі позиції.
Ці особи визнані винними за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, це державна зрада. Також частина 2 статті 260 Кримінального кодексу України, це участь у незаконних збройних формуваннях. І частина 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, це добровільна участь громадянина України у незаконних збройних формуваннях, створених на тимчасово окупованих територіях. Усім їм присуджено 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Полтаві переселенцям роздали безкоштовні обігрівачі. Їх сьогодні отримували у благодійному фонді «Карітас Полтава». Кому саме дарували цю гуманітарну допомогу та які документи потрібні для оформлення такої техніки наступного разу, дізнавалася наша знімальна група.
Харків'янка Ольга Чугреєва подає документи на отримання безкоштовного обігрівача. Їх в благодійному фонді «Карітас Полтава» сьогодні розпочали видавати тим внутрішньо переміщеним особам, у кого дітки з інвалідністю. 17-річна донька Ольги Дарія має діагноз дитячий церебральний параліч.
Це захворювання з дитинства. Ми їздили лікувалися по всій Україні. Ну, з таких результатів наразі добилися, що ходить з моєю підтримкою, завжди зі мною ходить.
Сім'я переїхала у березні, коли в Харківській області розпочалися обстріли. Ольга вивезла дитину з міста подалі від вибухів та сильного стресу до Полтави.
В квартирі, де ми зараз проживаємо, вже становиться прохолодно, тому що на вулиці кожен час падає температура, і ми дуже задоволені, що є така безкоштовна допомога для дитинки, буде тепер намного тепліше.
Отримує гуманітарний обігрівач ще одна переселенка з Харківської області Ірина Ковтун. Розповідає, прилад потрібен, тому що її восьмирічний син часто мерзне.
Батареї старі, тому потрібен обогрівач. У мене син з інвалідністю, ураження центральної нервової системи. Було важкі роди, крововилив в мозок, і тому ми інваліди. Холодно, на зйомній квартирі, батареї старі, тому потрібен обогрівач.
Видають таку техніку переселенцям в Карітасі в рамках проєкту «Надзвичайне реагування на гуманітарну кризу в Україні». За грантові кошти волонтери закупили 58 обігрівачів. Їх видають людям за попередньою реєстрацією, каже керівниця проєктів фонду Алла Раковецька.
Щоб отримати цей обігрівач, потрібно прийти, зареєструватися, надати потрібні документи, це довідка внутрішньо переміщеної особи, також свідоцтво про народження дитинки, там паспорт, код і, звичайно, підтверджуючий документ про інвалідність.
Після Нового року у Карітас Полтава планують видати переселенцям ще півсотні обігрівачів, проанонсувала Алла Раковецька.
Тролейбусами у Полтаві можна їздити на годину довше до 21 та 21:30 із урахуванням часу на заїзд у депо. Це пов'язано зі скороченням тривалості комендантської години з 19 листопада, повідомив директор комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євген Зайцев. У будні на маршрутах міста курсує 51 тролейбус, у вихідні – 40, додав він.
Змінилось тільки другий пік після обідній. Ми працювали до 20-ї години без урахування заїзду в депо. А зараз ми працюємо до 21 години без урахування заїзду в депо. Ну це на практиці майже до 22-ї. До 21 години всі тролейбуси ще на маршрутах. І після 21 вони з'їжджають. Хто за 15 хвилин в депо, хто за 20, хто за 10, хто за 40. Зранку нічого не змінилося. О 5 годині всі виїжджають до 10.
Тим часом приватні маршрутки поки що продовжують курсувати до 20-ї години, а деякі навіть до 19:30, повідомили нам у відділі транспортних перевезень Полтавської міськради.
Проте ще напередодні 19 листопада транспортний відділ міста надіслав усім перевізникам листи, аби ті працювали на маршрутах на годину довше.
Вихідні були. Тобто сьогодні ми будемо визначати, як вони ходять, перевіряти їх. Розумієте? Листи ми направили ще 18 числа всім, що збільшити тривалість роботи транспортних засобів до 21 години. Усім перевізникам Полтави, крім комунальних.
Третій день під Полтавою горить Макухівське сміттєзвалище. Про це повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко. Повідомлення до ДСНСників про пожежу надійшло 19 листопада о 14 годині. Прибувши на місце події, вони з'ясували, що займання сталося під сміттям на глибині до 2 метрів. Наразі це вже 58-ма пожежа на сміттєзвалищі, зафіксована пожежниками за цей рік.
Вражена частина на площі десь близько 120 метрів квадратних. Ліквідація триває до сьогоднішнього дня. На вчорашній вечір було ліквідовано 80 метрів квадратних. І сьогодні продовжуються роботи. 10 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки залучаються на ліквідацію цієї пожежі.
У Кременчуці сьогодні знесли пам'ятник поету Олександру Пушкіну. Наразі його перемістили на зберігання до комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», повідомляють на сайті Кременчуцької міської ради. Відповідне рішення прийняли на сесії міськради 18 листопада у рамках всеукраїнського процесу деколонізації. Тоді ж і затвердили рішення, відповідно до якого бульвар Пушкіна перейменували на бульвар Українського відродження. Розлам Харків, знищення цивільних об'єктів, терористичні дії проти мирного населення з елементами геноциду. Все це на фото харківських фотографів, виставку яких відкрили у Полтаві. Коли були зроблені світлини та з якою метою, дивіться у нашому сюжеті.
Зруйновані школи, трамвайне депо, історичні будівлі та дитячі майданчики як решето. У Полтаві відкрили документальну фотовиставку «Розлам Харків». Це світлини п'ятьох фотографів, робили їх вони з березня по середину літа.
Це наш проект, який фінансується за допомогою фонду Crown Agents Великої Британії, який пов'язаний з британською королівською родиною. Ми загалом цим займалися навіть до цього. Зараз ми більше знімаємо у області і, можливо, ми в подальшому будемо робити подібну виставку про звільнення території Харківської області.
Мета фотовиставки – показати злочини Росії усьому світу, говорить одна із фотографів Юлія Гуш.
Мета – це зафіксувати ці руйнування, зафіксувати ці порушення для того, щоб Зробити ці злочини видимими, щоб з одного боку їх можна було використовувати для кримінальних проваджень, це перший пункт нашої праці, а по-друге, можна використовувати як свідчення цих злочинів, що Росія чинить в Україні.
Їздили фотографувати навіть одразу після обстрілів, говорить фотограф Катерина Яшиш.
Інколи ми ходили групою, інколи ми ходили по одному або по двох. Тобто це може бути виїзд удвох, може бути виїзд когось одного, а може бути груповий виїзд. Коли прийшло розуміння, що це буде надовго і що якщо це не будемо робити ми, то, мабуть, це не буде не робити ніхто. То ти відкладаєш страх і ти просто це робиш.
Ірина Кузнецова із Чугуєва мешкає у Полтаві з березня. Про виставку дізналася із Фейсбуку. Вирішила прийти подивитися на світлини, бо Харків – рідне місто.
Це мій біль, Харків. Я взагалі працівник освіти. І для мене біль особистий такий – це руйнування шкіл. Тому от дивитись на те, як руйнуються школи, заклади освіти і дитячі садочки, для мене це найстрашніший біль. Тому що він, до наших дітей має відношення, до самого такого, що до душі, і вони і це руйнують, те, що святе.
Ці фотороботи побували у Празі, Варшаві, в українських містах Ужгороді та Чернігові. Полтава стала третім містом нашої держави. А вже незабаром фото попрямують до Лондона.
Гетьман України Пилип Орлик. У Полтаві презентували книгу, присвячену 350-річчю від дня народження поборника незалежності України. Її авторка, працівниця Державного історико-культурного заповідника Поле Полтавської битви Людмила Шендрик розповіла про життєвий шлях і діяльність українського державника. Видали книжку коштом просвіти. Тираж 300 примірників.
Ця книга розповідає про життя і діяльність Пилипа Орлика. Тут є вивід прав України, тут є його конституція, унікальна конституція, яка була прийнята в 710 році, в той час, як в Сполучених Штатах конституція була, здається, прийнята в 776-му.
На цьому випуск новин підійшов до завершення. Дозвольте попрощатися із вами і нагадати, якщо у вас є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. До наступних зустрічей в ефірі.